Друзі, вітаю на каналі. Хотів би так зробити висновок сезону 2023 року. Декілька слів сказати свою думку на рахунок того, яким буде бджільництво в наступному році, можливо, наступних 2-3 роки. Свою думку і за ціну на бджіл і на мед. Зараз обробляю, бачите, ви, обробляю бджіл від кліща, проливаю амітразом. Це друга обробка. Всього я ніколи не обробляю по 3 рази, по 4, по 5, як читаю інколи форум, а там люди по 5 разів обробляють, це просто жахіття якесь. Обробляємо 2 рази. Перший раз десь кінець вересня, другий раз середина жовтня. Це мої терміни. Да, зараз трішки вже осінь не та, як 10 років назад, і можна вже терміни трішки пересовувати. Перший раз обробляти в середині жовтня, другий раз на початку листопада. Я трішки поспішив цей рік, тому що не завжди в мене є змога бути на пасіці, коли потрібно. Тобто останній раз на пасіці я був у серпні місяці, потім півтора місяці мене не було, і потім я приїхав і обробив перший раз, обробив зараз другий раз. В сім'ях є ще розплід. Але, можливо, мене завтра вже тут не буде, тому я зробив якби таке рішення, обробив раніше трішки. Взагалі температура потрібна для обробки 5-15 градусів. Зараз, ну, сьогодні 15, приблизно 18. Непоганий день був, але зараз уже дощик накрапає. Обробляємо швидко. На відео я включив швидкість 2х, тобто в 2 рази швидше, ніж насправді. Пасіку 100 сімей я обробив за 2 години повністю. Не церемонимося, раз, два, пролили, відкрили, закрили, не заглядаємо ніяких шприців, тому що є хто шприцем проливає, якби це будете тиждень їх проливати. Раз, два, все зробили, закрили, забули. Значить, що на рахунок 2023 року? На моїй пасіці в мене сезон дуже вдалим був, тому що я мало часу приділяв бджолам, мало був на пасіці, але пакети продались по ціні, яку я хотів. На всіх пакетів не вистачило, матки вивелись, обльот був маток дуже класний, всі матки замінив, ну, за виключенням сімей, які є репродукторами.
Далі по меду, зараз ви побачите, що по меду. Відкрили дві сім'ї, ми подивимося, відкрив першу. Хотів підкормити, але, на жаль, пасіку не підгодував, тому що 2 роки я вже не підгодовую пасіку, цей буде третім. Задоволений зимівлею, але цей рік хотів підкормити, підгодувати по 5 кг сахару дати, тому що не знаю, чи я буду на пасіці взимку, весною. Тому хотів, щоб повністю були забиті медом рамки і щоб я не хвилювався, можливо, в мене не буде часу або взагалі можливості канді підкласти чи ще щось, тому хотів підгодувати. В серпні роздав годівниці, але поїхав у відрядження, а коли приїхав, то вже не було змоги підгодувати, тому що ви самі бачите, рамки повні медом, забиті рамки. Ставив, хоча я й ставив вощину, коли виїжджав, це була середина серпня. Взагалі в такі терміни я ніколи не ставлю вощину після 1 серпня, але цей рік їхав, сонях ще доцвітав і потрібно було якось розширити. Бачите, з розплодом рамка. Хотів розширити, але в мене не було сушнини, тому довелося поставити вощину. На подив я приїхав я в кінці вересня, подивився, у всіх сім'ях вощина відбудована, залита, повністю забиті рамки медом, тому не вдалося мені підготувати пасіку. Зараз, в принципі, розплід вийде і можна було б ще кілограма по 3, 5, я не знаю, чи влізло б, тому що бджола ж не відкладає відразу сироп, не запечатує, його потрібно переробити, потрібно більша кількість місця, ніж потім буде запечатаного меду. Тому 5 кілограм навряд чи, 3 кілограми, можливо, б помістилося, але, по-перше, рамки забиті повністю медом, по-друге, вже холодно і сиропчик може забродити, нема сенсу підгодовувати. На мою думку, на рахунок бджільництва, який чи буде майбутнє бджільництво, наприклад, із свого бачення, щоб я зараз не знав, що я буду живий, якби не служив, то я б розширив пасіку 100 сімей, я б розширив, мабуть, не продавав би пакети на наступний рік і розширив би десь до 250-300 сімей.
Тому що я казав вже якось в своїх відеороликах, що я вважаю, буде бум бджільництва після війни. Ціна на бджіл є, цей рік була, і той рік була, вона завжди була. І моніторив я ціни на бджоли, дуже достойні для осені, дуже високі ціни на бджоли. Взагалі осінню багато хто їх продає і все таке інше, але цього року я не знайшов по адекватній ціні бджіл. Бджоли дуже високі по ціні цей рік. Далі мед. Мед, звісно, роздрібна ціна на мед різна. У кого мед гарний, той продає, він знає ціну свого меду. Якщо це не соняшник, от на відео побачите рамки, неможливо рамки дістати, просто все забите медом. Понаносили скільки меду, що деякі вулики, які за заставною було місце, так поробили язики і все позакладали медом. Неможливо просто рамочки дістати. В кого гарна продукція, той знає ціну свого меду. Хто продає соняшниковий, ну то, звісно, вже в кого є можливість, той продасть дорожче, в кого нема, той продає дешевше. Зустрічав я навіть ціну, мені казали, 200 гривень за 3 літра. Тобто, якщо перерахувати по оптовій ціні, то це оптова ціна. Який сенс продавати по такій ціні, я не знаю. Мабуть, я так підозрюю, мед не пройшов би аналізи, тому людина вирішила продати якби в роздріб. Купувати такий мед, ну, люди задоволені, нашим людям головне ціна. Сиропу навари їм по низькій ціні, вони будуть його їсти і казати, добрий мед. Ну, люди в нас не розуміються в меду. Тут, да, є люди, які гурмани, які знають толк меду, ну, ті люди і купляють по нормальній ціні нормальних пасічників. Тому що дешевий сир, якби тільки в мишоловці. Про мишей, до речі, потрібно зараз поставити якусь отруту для мишей. Не забудьте, я рознесу по пасіці також трішки поставлю, тому що миші будуть лізти в вулики. Уже збір урожаю у нас закінчився, поля голі, тому миші будуть бігти, десь шукати поживу. А оптова ціна на мед, ну, без обід, якби я скажу свою думку, що без лоха і жизнь плоха, як то кажуть. По 40 гривень дають, по 40 гривень здають. Так навіщо більше давати? Закінчиться по 40, дадуть 45, закінчиться по 45, дадуть 50. Ну, це вже таке.
Те, що пасічники, звісно, при фронтових зонах там за що-небудь люди ладні віддати, аби хоч щось взяти, тому що не знають майбутнє, яке буде майбутнє. Завтра чи ракета туди прилетить, чи наступ буде якийсь, наші воїни віддадуть позиції і залишаться без нічого, тому здають, якби, що є. Тому моя думка така, що або продавайте в роздріб, якось гуртуйтеся, щоб вивозити у міста цей мед, знаходити клієнтів, по дорожчій ціні продавати, збирати хороші меди, елітні, не соняшник, а збирати липу, акацію, сади, ну все таке, ви мене розумієте. Да, це не так легко, але тому і ціна на відповідний мед, на гречку. Цей рік у мене гречка продалась дуже хорошо, попит на гречку дуже шалений. Тому це моя думка, якби без образ тут. Але дивлячись форуми, то те, що люди збирають по 70, по 100 кг з вулика, а хтось і 200, так вибачте мене, по 45 гривень здали тих самих 70 кг, та це вже 3000 з вулика забрали. Пасіка 200-300 сімей, це самі рахуйте, 300 сімей майже мільйон. Тому на таку ціну, якби, я вважаю, гріх і скаржитися. 300 сімей можна обслужити самому. Я 100 сімей обслуговую, при тому, що я служу, буваю не так часто, як хотів би на пасіці. А, в принципі, приділяю мало уваги 100 сім'ям і все нормально, маточки всі цьогорічні, якби все, нема ніяких, скажімо так, боків по пасіці. Тому я вважаю, якщо так одному ще брати помічника собі, це 500 сімей можна обслуговувати легко. А 500 сімей це вже самі рахуйте, скільки грошей. Це моя думка. Звісно, вощина, інвентар подорожчав. Якщо після війни буду живий, то обов'язково переведу всю пасіку на ППУ вулики. У мене полістирол, вони такі, знаєте, якби одноразові вулики. Да, там років 10 вони можуть прослужити все, але потрібно переводити все або на дерево, або на ППУ. Я переведу на ППУ, тому що дерево вже в мене було, якби Мені більш подобається в мене пакетне бджільництво, тому більш мені подобається ППУ. Побачили ви, я розібрав вулик. Самі дивіться, наскільки забиті бджоли на зиму. Далі хотів би ще оголошення зробити на рахунок продаж пакетів на наступний рік. Телефон буде або зараз на відео, або під низом в коментарях в описі відео. Пакети поки що по ціні 1500 на 4 рамки. Далі не знаю, яка буде ціна.